Дорогі друзі, сьогодні розкажу про дивовижний сон, який надіслав мені потрактувати один парубок. Йому 21 рік, ще не жонатий, має дівчину, яку дуже любить, але у них непрості стосунки. Йому наснилося, ніби він бачить дівчину у довгому білому платі. Це не була його кохана. Та дівчина йшла по воді, повільно, спокійно, ніби світилася зсередини, а вода чиста, прозора, тиха, як скло, і ні хвиль, ні страху, лише дивне відчуття спокою і добра. Що може означати такий сон? Давайте розберемо його разом зі старим гуцулом дідом Чугаєм. У сні є кілька символів. Символ води. Вода – це завжди життя, очищення і підсвідомість. А коли вона чиста і прозора, це знак духовної гармонії, очищення від тривог і сумнівів. Якщо вода спокійна, значить у душі настає рівновага. Це, можливо, період, коли людина прощає минуле, приймає себе і готова почати щось нове. Психологи кажуть, коли сниться чиста вода, це емоційне відновлення. Душа повертається до природної рівноваги, як річка після бурі. Біле плаття – це символ чистоти і надії. Біле взагалі – це колір істини, світла і пробудження. Дівчина у білому в снах часто символізує ангела-охоронця або уособлення власної душі. Вона приходить не для того, щоб налякати, а щоб показати, ти на правильному шляху. Біле плаття – це ще й знак прощення. Якщо у людини були образи чи провини, цей сон говорить – час відпустити тягар. Ще один символ – дівчина, що йде по воді. Це найголовніший символ у сні. Ходити по воді означає володіти силою духу, стояти над емоціями і не тонути у власних тривогах. Такий образ з'являється тоді, коли людина переходить важкий життєвий етап, але не падає, навпаки, тримається на плаву. Можливо, той, кому снився сон, пережив непрості часи. Але дівчина, що йде по воді, знак, що його душа не зламалася, вона знайшла опору в добрі.
А ось як потрактував сон дідо Чугай. То не просто сон, то вісточка з неба, сказав дідо Чугай. Як дівка йде по воді, то не тіло її йде, а дух чистий. То значить, що людину тримає сила добра, а коли вода ясна, то й дорога ясна. Така людина не потоне ні в біді, ні в смутку. І ще додав: не шукай ту дівчину в житті, бо вона не з плоті, а з надії. Як прийшла у сон, то щоб тобі нагадати, поки серце світить, ти не потонеш. З точки зору психології, це один з найпозитивніших архетипних снів. Він показує, що людина вийшла на новий рівень свідомості, перестає боротися з власними емоціями і приймає життя таким, яким воно є. Це момент внутрішнього миру, коли страхи розчиняються в прозорій воді. Можна сказати, що цей сон про душевне воскресіння. Що робити після такого сну? Дідо Чугай порадив таке: як побачиш білу дівку на воді, вмийся вранці прохолодною водою і подякуй сну, що світло лишилося при тобі. От і все, друзі. Пам'ятайте, чиста вода і біле світло – це не просто символи, це відображення стану вашої душі. Хай у кожного з вас буде своя дівчина на воді, знак миру, віри й добра, що не тоне у хвилях життя. До наступного випуску «Магії снів».